Початок роботи в програмі АБ ОФІС «Щасливий підприємець». З чого почати? Отже, перш за все необхідно ввести дані про підприємство та здійснити базові налаштування. Почнемо з внесення даних про підприємство. Вводимо назву підприємства. Оскільки АБ ОФІС «Щасливий підприємець» призначений для фізичних осіб-підприємців, організаційно-правова форма у нас буде ФОП. До прикладу, я внесу ЄДПРО. Вам необхідно внести у це поле код, котрий був виданий вам у податковій інспекції. Переходимо на наступну вкладку «Телефони». Тут ви можете скористатися кнопкою «Додати», натиснути правою кнопкою мишки, вибрати в контекстному меню команду «Додати» або натиснути кнопку «Insert» на клавіатурі. Зверніть увагу, якщо біля поля знаходяться три крапочки, це означає, що ми можемо вибрати дані з довідника або так само, натиснувши правою кнопкою, додати нове поле. Я виберу з довідника, але оскільки в мене назва міста Львів не містить поштового індекса, я його трошки виправлю. Тепер я можу використати це місто. Тип телефону вносимо вручну. Коли у нас буде декілька типів, програма автоматично запам'ятає і ми зможемо вибрати їх, натиснувши стрілочку. Зверніть увагу на птичку «Активний телефон», що буде надрукований у звітах. Це означає, що при виписуванні рахунку цей номер телефону буде вказаний у ньому. Натискаємо ОК. Біля цього номеру телефону появляється буква А, що позначає його активність. Переходимо на вкладку «Адреси». Аналогічним чином додаємо рядок. Тип адреси. Наразі в нас тут пусто, але адреса може бути юридична або фактична. Країна. Додаємо нову країну. Вибираємо вже створене місто. Поштовий індекс підтягнувся автоматично. Його можна змінити. Так само, як і номер телефону, у нас є активна адреса, галочка, а також юридична адреса. Візьміть до уваги, що юридична адреса – це адреса, на яку зареєстроване ваше підприємство. Після завершення внесення даних натискаємо кнопку ОК.
Переходимо на вкладку «Розрахункові рахунки». Будьте уважні при створенні розрахункових рахунків, оскільки ця інформація буде вказуватись на рахунках, котрі ви вписуєте. Ви можете вказати різні призначення рахунку. Вибираємо банк. Я вибираю один з банків і змінюю його дані. Зверніть увагу, що дані про банк так само містять декілька вкладок. Якщо є необхідність, ви їх можете заповнити. Отже, я щойно створила активний розрахунковий рахунок для платежів мого підприємства. Переходимо на вкладку Email. Я додаю електронну адресу. Натискаємо ОК. Наступним кроком є внесення даних про дирекцію. Зверніть увагу, поле «Директор» повинно бути заповнене з довідника службовців. В даний момент довідник службовців є пустий, тому я додаю нового службовця. Також я можу заповнити його інші особисті дані – телефони, адреси, рахунок для нарахування зарплати, документи, такі як паспорт, права та інше, електронну адресу, фотографію та особисті дані та дані для обліку заробітної плати. Натискаємо ОК. Аналогічно вносимо дані про бухгалтера, якщо є така необхідність. Я додаю нове поле.
Та заповнюю дані. Натискаємо ОК. Також ви можете заповнити вкладку «Реєстраційні номери» та додати логотип. Радимо після кожного введення важливої інформації натискати кнопку ОК. Отже, ми маємо внесені дані про підприємство.